Я би хотіла, по-перше, щоб читач читав цю книгу довго, щоб він відкладав її, йшов думати, покурити, попити чаю на пробіжку і пописати десь у своєму щоденнику, поспілкуватися з дружиною, чоловіком, партнером, другом і прийняти кілька рішень. <clears throat> Тому перше, що я хочу, це щоб незакритих рішень, незакритих гештальтів ставало менше. Ми будемо надягати на себе а, таку а, аутентичність кіллера і вбивати один за одним а, рішення, про які ми багато міркуємо, які варяться у нас в голові і займають просто операційку. По-друге, я дуже-дуже хочу, щоб з'явився Future State. Future State – це такий план максимальної реалізації людини а у далекому майбутньому, <laughs> через двадцять-двадцять п'ять років, яка, який ми маємо прописати дуже чітко, детально і конкретно. Я ділюся у книзі, яким чином я інтегрую цей future state у кожен свій день. No bullshit. Кожен свій день. Я намагаюся якомога швидше приблизитися туди і намагаюся деякі аспекти цього future state додати у свій день. І насправді у моєму future state було прописано більш-менш таке інтерв'ю. Тому <laughs> все, все трапляється. І третє, це, щоб я хотіла, щоб змінилося з читанням цієї книги, це буст сміливості, те, що людям подобається і бісить в мені, це швидкість і сміливість. Тому я б хотіла її так дуже легко, але трохи надати нашим читачам.